Здороу, Гайз! Відео про Бубу Прічета вам сподобалось, тому сьогодні я хочу розказати про ще одного молодого та перспективного стронгмен-атлета Матеуша Фуньока. Це чеський 19-річний спортсмен, який, на відміну від Буби, уже встиг вийти на національний рівень, а також минулого року спробувати себе на аматорському Arnold Classic. У 22-му році він виграє свої перші змагання, показавши досить пристойні показники у свої 16 років. При зрості 2 метри та вазі 139 кг він уже тягнув на акселі 240 на рази, і це без лямок, на акселі. Там, по ідеї, долоня та пальці мають бути такі, як у Марка Фелікса, який на секундочку акселю замок закриває. Присідав хлопчина у 16 років 270 кг та піднімав 100-кілограмовий дамбел із дуже і дуже пристойною технікою. Те, що він і досі позиціонує себе як натуральний атлет, ми, звичайно, упустимо, бо без аналізів тут як без 100 грам, коротше, не розбереш. Але все ж таки унікальність його генетики неабияк дивує. Уже в 6 класі майбутній атлет мав зріст 185 см. Готуючись до Defender Strongman Games, усе ще у 16 років Матеаш дуже впевнено тягне 300 кг, після чого виграє змагання серед старших та більш досвідчених суперників. Вчитися у школі та тренуватися однокласниками він теж не забував. Так, не з, а буквально ними. Якщо візитною карткою українських стронгів можна назвати Dumbbell Press, то молоді чеські атлети сьогодні дуже багато часу приділяють логліфту. Цей елемент дуже добре заходить Фуньоку, він класно там прогресує, і вже у 17 років атлет офіційно фіксує 180 кг. А уже зовсім недавно хлопчина на своїх тренуваннях піднімає колоду вагою 190 кг. Думаю, що прогресуючи такими темпами, зняти юніорський рекорд свого співвітчизника Фойту Матіашу буде цілком під силу. Уже у 18 років Фуньок бере участь у своїх дебютних змаганнях найсильнішої людини Чехії, де, попри свій молодий вік, зумів посісти солідну четверту сходинку у турнірній таблиці. Ці змагання, звичайно, показали, над чим треба працювати, щоб досягти рівня більш старших учасників, але також вони добре проявили сильні сторони молодого атлета, про які ми поговоримо трошки згодом.
На початку 24-го року молодий стронг бере участь у своїх перших міжнародних змаганнях. Це був Arnold World Championship серед аматорів і, звичайно, наймолодший учасник змагань, дуже зірок із неба там не хапав, тому і закінчив турнір на 8-му місці. Кращими його результатами там стали тяга покришок у 347 кг, хороший час у естафеті з мішками, що, звичайно, розкриває його як досить швидкого та вибухового атлета, ну і серед лідерів він був також у підйомі мішка на плече. Підкорилося чеху тут 180 кг. Поїде Матеаш Фуньок також і на аматорський Арнольд 25-го року, тому будемо пільнувати. Для цього він важко та наполегливо тренується, вдалося чеху покращити свою станову тягу. Наразі його найкращий результат – це 305 кг на 6 повторень, а разовий максимум наразі це 350 кг. Проте найсильнішим, як мені здається, він поки що виглядає саме у жимових рухах. Матіаш дуже легко вистрілює 170 кг на аксель-пресі, а 180 кг на рази у жимі лежачи вилітають взагалі як із пустим грифом. Один із івентів Арнольду, який зараз тренують майже усі топи, Фуньок також робить із дуже хорошими вагами і навіть виглядає, що із дуже солідним запасом. Також варто сказати, що цей хлопчина вдало використовує свою антропометрію у кулях Атласа. Фуньок став власником національного рекорду Чехії та світового рекорду серед атлетів до 18 років, заклавши 220-ту кулю. Отож, скоріш за все, у найближчому майбутньому за 2-3 роки ми бачимо потужного та голодного до перемог топ-стронгмена. І уже зараз, дивлячись на його масивні ноги та спину, можна припустити, що це буде такий собі супертяж масою під 180 кг. Ну а що з цього приводу думаєте ви? Обов'язково напишіть про це у коментарях. Не забувайте також про вподобайку, якщо вам сподобалося відео, та підписку на канал, щоб не пропустити наступні випуски. А на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Тягайте залізо та бувайте здорові!